Слава Ісусу Христу, всі люди доброї волі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря чотирнадцяте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, вівторок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні торжественно святкує праздник Покрову Пресвятої Богородиці. Поміж богородичними праздниками нашого церковного року на особливу увагу заслуговує праздник Покрову Пресвятої Богородиці. Культ Божої Матері як покровительки нашого народу тягнеться золотою ниткою від княжих часів аж до сьогодні. Секрет того постійного, улюбленого і ревного культу Богоматері як покровительки лежить, мабуть, в тому, що тут йдеться не про земне і людське, а небесне і могутнє заступництво. А такого заступництва і опіки хоче кожна людина, родина і народ. Від самого початку існування нашої держави ми постійно мали великих і сильних ворогів. Тож нічого дивного, що наш народ шукав такої допомоги і опіки, проти якої не може встояти жодна людська сила, а тією поміччю був якраз покров Пречистої Діви Марії. Тому праздник Покрову завжди був і є для нашого народу днем великого вияву любові і вдячності до Пресвятої Богородиці та днем радісної прослави і звеличення її покрова і заступництва. Головний мотив, який спричинився до встановлення цього празника, це видіння святого Андрія Юродивого. Царгород, столицю Візантії, облягали араби. Ціле місто і народ перебував у великій тривозі. У храмі Пресвятої Богородиці на Влахернах, де зберігалася її риза, правиться всеночна. Молячись, народ переповнив церкву. Між народом ревно молиться про охорону міста святий Андрій Юродивий із своїм учнем Епіфанієм. Відправа закінчується. Святий Андрій бачить, як від царських дверей, так звалися у греків головні вхідні двері церкви, йде світлом осяяна Пресвята Богородиця у супроводі святого Йоанна Хрестителя і святого Йоанна Богослова та при співі великого хору святих. Божа Мати підходить до престолу, вклякає, довго молиться і заливається сльозами. Відтак встає, здіймає зі своєї голови приясну хустку покров омофор, по-грецьки марфіон, і широко простирає її над народом у церкві. Видіння зникає. Святий Андрій та Епіфаній, які бачили це видіння, зрозуміли, що Пресвята Богомати прийшла, щоб врятувати місто. Звістка про чудо блискавкою розноситься по всьому місті. Вороги відступають, місто врятоване. Від тієї хустки покрова і праздник дістав свою назву – Покров Омофор, став символом опіки та заступництва Пречистої Діви Марії. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з десятої та одинадцятої глав, де є такі слова.
Коли ж вони були в дорозі, він увійшов в одне село, і якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталась усякою прислугою. Наблизившись, каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, жінка якась, піднісши голос з-між народу, мовила до нього: Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А він озвався: Справді ж, блаженні ті, що слухають Боже Слово і його зберігають. Основним знаряддям святості Пресвятої Богородиці стало сьогоднішнє євангельське блаженство – слухання та зберігання Божого Слова. Як матір нашого Відкупителя, нагороджена особливими ласками Божої благодаті, не була позбавлена спокус, але саме завдяки Божому Слову могла їм протистояти. Слово Боже, за словами апостола Павла, наче двосічний меч, очищає найперше нас самих, а відтак і очищає світ навколо нас. Дбаючи про свою безпеку в туземнім житті, людство всього-навсього бореться зі страхами суспільства, особливо медичного, пенсійного забезпечення, забезпеченням прав власності та різних свобод. І особливим гарантом є витвір страхування всього, чого людина забажає. Єдине, чого не може людина застрахувати, це свою власну душу. Умовою її спасіння є чистота, яка очищається Божим Словом. А якщо ми в покорі приймаємо Боже Слово, за прикладом Богородиці, то й отримуємо її особливу гарантію, її страхового омофору.
У нашому житті важливий не сам факт нашого існування, а те, як ми змінюємо життя інших людей. Саме це визначає значимість нашого життя. Нельсон Мандела.
Нехай Бог надії сповнить вас усякою радістю та миром у вірі, щоб ви збагатились у надії силою Святого Духа.